Коли я полюбив себе, я зрозумів, що туга та страждання – це тільки попереджувальні сигнали про те, що я живу проти своєї особистої істини. Сьогодні я знаю, що це називається бути самим собою. Коли я полюбив себе, я зрозумів, як сильно можна когось образити, якщо нав'язувати йому виконання моїх особистих бажань, коли час ще не прийшов і коли людина ще не готова, особливо, коли ця людина я сам. Сьогодні я називаю це повагою. Коли я полюбив себе, я перестав бажати іншого життя і нарешті побачив, що життя, яке оточує мене зараз, надає мені всі можливості для росту. Сьогодні я називаю це зрілість. Коли я полюбив себе, я зрозумів, що при будь-яких обставинах я знаходжусь в правильному місці і у правильний час, і все відбувається виключно в правильний момент. Я можу бути спокійним завжди. Тепер я називаю це впевненість у собі. Коли я полюбив себе, я перестав красти свій особистий час і мріяти про великі майбутні проекти. Сьогодні я роблю тільки те, що приносить мені радість і робить мене щасливим. Те, що я люблю і що змушує моє серце посміхатися. Я роблю це так, як хочу, і в своєму особистому ритмі. Сьогодні я називаю це простота. Коли я полюбив себе, я звільнився від усього, що приносить шкоду моєму здоров'ю. Їжі, людей, речей, ситуацій. Всього, що тягнуло мене вниз та відводило мене від мого особистого шляху. Колись я називав це здоровим егоїзмом. Сьогодні я називаю це любов'ю до самого себе. Коли я полюбив себе, я перестав завжди бути правим, і саме тоді я став все менше та менше помилятися. Сьогодні я зрозумів, що це скромність. Коли я полюбив себе, я перестав жити минулим і переживати про майбутнє. Сьогодні я живу тільки в теперішньому моменті і називаю це цілісність. Коли я полюбив себе, я усвідомив, що розум мій може мені заважати, що від нього можна навіть захворіти. Але коли я зміг зв'язати його з моїм серцем, він одразу став моїм цінним союзником. Сьогодні я називаю цей зв'язок мудрість серця. Нам більше не потрібно боятися сперечань, конфронтацій, проблем з самим собою та з іншими людьми. Навіть зірки зіштовхуються, і з них утворюються нові світи. Сьогодні я знаю, що це і є життя.